Вітаю вас, шановні пані та панове! Справжній м'який, духмяний та неймовірно смачний лаваш полюбляють як дорослі, так і діти. Це прісний білий хліб у вигляді тонкого коржика з пшеничного борошна, дуже поширений у народів Кавказу, Балкан та Середнього Сходу. Лаваш – це традиційний хліб вірменської та грузинської кухонь. Його можна їсти з начинкою як гарнір, а також використовувати у приготуванні різних страв. Лаваш ідеально підходить для пікніків на природі, обіду на роботі чи легкого домашнього перекусу. На сьогодні ми можемо запропонувати вам тонкий лаваш ліванський з Франції від марки Golden Bakery, що перекладається як «золота пекарня», а також лаваш натуральний від марки Village Bakery, що перекладається як «сільська пекарня». Це апетитні традиційні хлібобулочні вироби, з яких можна приготувати багато різних класичних та оригінальних, неймовірно смачних та закусок та снеків на будь-який смак. Обирайте традиційні лаваші в магазинах Балканіки та смакуйте з задоволенням. При замовленні товару звертайте увагу на те, чи є серед них ті, які потребують доставки за умов холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.